Всім привіт! Сьогодні четверта части... четверта частина по виживанню. Можна ось так от просто так. Як ми пам'ятаємо, в минулій частині у нас було про те, що потрібно у рюкзак... що потрібно мати в рюкзаку у виживальщика. Ну, що обов'язково, що не обов'язково і все таке. У ще минулій частині було про кепку. Ось, моя кепочка ще одна. У мене там їх ціла колекція. А, і в самому першому відео про багаття. Ну що ж, а в цьому відео ми, я, буду, я розповім вам, як зав'язувати морські вузли. Для більшості це, звісно ж, морський вузол, бо всім кажуть, що це морський вузол, але насправді цей вузол настільки крутий, що всі починають його називати на честь себе. Такий пластовий вузол, і прямий вузол, і морський вузол. Ну, більшість привикли до морського вузла. І ще одна дуже важлива річ – це те, що якщо неправильно зав'язати морський вузол, то вийде бабкин вузол. І він дуже легко, ну, він погано розв'язується, але дуже легко розходиться. Ну що ж, приступаємо до в'язання. І так, з самого початку беремо якусь руку. Ну от, наприклад, права. Зазвичай це права, але беремо праву, так. Накладаємо ось так, от як звичайний початок звичайного вузла. І ось так от униз. І це виходить звичайний вузол. Тепер беремо ту ж саму нить, яка вже стала лів, лівою, і знов накладаємо поверх. І робимо ще один такий же вузол. Робимо ось так от. Робимо ось так от, ось так. І ось наш вузол. Якщо ось так от його дуже сильно затягнути, то його буде дуже важко розв'язати. О, важко. Але все ж таки, як розв'яз-, розв'язати такий вузол? Треба взяти якийсь із, ну, якусь із двох сторін. Взяти ось це от. І потягнути ось так от. Опана. І все, ось таке от у вас повинно вийти. І ми беремо і ось так от швиденько його розв'язуємо. Але найголовніше не спробувати зробити бабкин вузол. Для того, щоб зав'язати бабкин вузол, не знаю, для чого він вам, але може бути потрібен. Беремо один кінець мотузки, накладаємо, ну, як і в морському вузлі. Але друге Другий вузол беремо знов правий кінець мотузки, тобто інший кінець мотузки. І накладаємо поверх. Робимо ось так от і ось так от. Розв'язався. Просто треба потягнути за дві ці штуки. І тоді він легко розв'яжеться. Давайте знов зав'яжемо морський вузол ще раз. Беремо один кінець мотузки, зав'язуємо. Беремо той самий кінець мотузки, але вже з іншої сторони. Зав'язуємо. Ось так от. Зав'язуємо ось це от все. Ось, ось такий от вузлик у нас виходить. Такий от гарненький. Чудовий вузлик. Він одночасно і прочний дуже, і одночасно він дуже красивий. Да. А на цьому все. Ставте лайки, підписуйтесь на канал і всім пока!